Вітаємо, шановний, з вами е, Герой ТВ, і це у нас Імператор. Дивіться, хто у нас нова форма. Типа як Збройні Сили України, але не зовсім. Але це, до речі, із Counter-Strike, правильно же? Це Counter-Strike ти вибрала цього?
Ну знову ж, як завжди, Counter-Strike.
Угу.
Ага.
Звичайно же. До речі, дивіться, офігенне підлозі. Що тут трапилося з цим? І, до речі, зверніть увагу, що я зараз хочу показати. А, ні, це не те. Щас, секундочку. О, дивіться, сам по собі вимкнув ліхтарика. Уявіть собі.
А ну, зараз перевірю. І справді!
І справді, звичайно же, і справді.
Вимикається світло.
Світло вимикається вже, звичайно же. До речі, що за карту? Карта, яка попередня серія, ви вже бачите цього, під назвою The Last Signal е, Prison. Е, що це за карту, до речі, Prison? А ну, хто не знаєте перекладу? Я вже забув про цього.
Так, як ми переклали, що у попередній серії це був останній сигнал, який ми у попередній серії побували у такому найстрашному маєку, що ми аж не схопили за серце і не схопилися за інфаркт.
Угу.
Але ми потрапили у в'язницю. Знову ж в'язниця. Чи не так? Чи не так? І це у нас якась історія.
Так, історія.
Короче, і...
Давайте я вчитаю краще вже.
Короче, якийсь...
Дивіться, а під назвою історія, ви бачили цього? А, до речі, ти, Богдан, чи ви, Богдана, брат з Маркуса, правильно? А йдеш на роботу, не знаючи про події, що сталося з особняку тумана стає е, густішими і відомості помітно погіршуються.
Ага. Маєтку.
Там ж такого в кінці я бачу вже. Далі правила. Правила, от дивіться, використовуватися якомога менше аддонів, інакше ви можете зламати карту. А щоб отримати кращий досвід, гратися по поодинці, коротше. А, і, і використовуйтеся Використовуйтеся, ага, використовуйтеся навушники та грайтеся на карті за вимкнуте світло у вашому домі.
От чекалися, ага. Навушники.
А прикинь, коротше, зараз ти вмикаєш наушники, ти все скажеш, все, ти оглох, ти нічого не чуєш, що відбувається, і за скример уже. Ну, чудово, чудово, звичайно, чудово.
Ага.
Ти будеш читати оцю, е, я взагалі погано читаю, ви самі знаєте.
Блін, повинагатали трес. Грати на одиниці, алло, це ж кооператив. Який то після на одиниці, у нас тут опитва. Нічого? Нічого. Повинагатали. Повинагатали. Так, для недорогих комп'ютерів рекомендується вимкнути не обов'язковий туман, щоб підвищити продуктивність гри. Це можна зробити, натиснувши цю кнопку. Тільки для слабких комп'ютерів. Це, напевно, чесно, про якісь слабкі комп'ютери, а там буде якась метушня. Ну, якщо у тебе якийсь комп'ютер слабший, то ти можеш вимикати це налаштування. А ми повинні ось цим таким налаштуванням повинні зробити початок цієї частини останнього серіалу. Ну от і все. Коротше, не будемо затягуватися, що менше слів і більше справи. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам усім кажу, щоб усі підписалися на мій канал та на Героя ТВ також. Це обов'язково. Ставте подобайки та натисніть дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску нового відеоролику та відеоролику Героя ТВ. А також усім смачного, хто їсть, і все. Почнемо.
Оу. І де я взагалі?
Так, це ми.
Ой, господи. А, це ми так врізали. Трясся, мій, е...
М- Моя ру...
Я...
<laughs> Моя рука поранена. Мені потрібна допомога. І що, і, і що це таке?
А... Стій, а казав, руку зламався, прикиньте, коротше, я зламав руку, я можу піднятися. Якого трясця я зламав руку, якщо можу підняти в ящика? Що це взагалі таке?
І зламав, і поранив.
Так, добре. Логіка навіть немає. Ходімо тоді далі. В лісі.
Так, ми у лісі зараз.
Серйозно, в лісі? Таке же саме, що до попередньої серії. А, а, Сирена? Серйозно? Ні на кого не нагадуєте?
Сиреноголова фігня? Чого? І щось не, не напам'ятаю?
Ну окей. Ну ходімо туди тоді. Я теж такого не пам'ятаю, реально. Я що таке чув від сиреноголови. До речі, що за сиреноголови? Которые монстри, правильно?
Ауч!
Которые...
Буває?
Ой. А, там типа радіація, я так розумію, да? От дивіться, значок. Угу.
Ну чо катяться?
І там людина трупа.
Ух.
Зрозуміло.
Так, і справді буває.
Ну все, ходімо тоді. Туди підходимо більше. Туди більше не підходимо. У нас немає обмаль часу. Ходімо тоді там, де забороняється дорогу. А ну, може пойду?
Ходімо ось там, де заборонено.
Так, не шифтуйте, чуєте? Не, не шифтуйте. Головне, щоб ви нормально бігаєте взагалі. Вон якась я бачу хату.
А я її не натискав shift. А я її не натискав.
Ой, сніговик. Сніговик, нормально хіба? У нас того року якби пішов, якби, хіба ні?
Не, не дороблений сніговик. Угу. І як то кажуть, що зима ще, зима вже підійшла до кінця, то ох ти, нічого.
Да? Так, е, доброго вечора, ми з України, йо-майо.
Що?
<laughs> Серйозно? А ну, відійди, відійди, дай ще прикол собі. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ой.
Чого смієшся уже? Відчиняй. Не відчиняй уже, прикинь.
А ось тут можна пройти.
А, давай теж туди.
А, це той самий будинок, який ми тут на початку відео.
А, а, кров!
Ми на початку відео були та... Маркус?
Йохала бабая.
Що з тобою? Він за це заплатить.
А, ну правильно же, це та попередня серія, которая весь чорний екраном. Угу, логічно вже. Господи, таке біле, що я нічого не бачу.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Так, ось двері. Ясно, унітази, як завжди.
І завжди ніхто не збивав.
Ти сюди, чуєш?
Чого?
Ти хто?
Ти прав, не дуже так довго. Чого собі?
Ай! Ехать! Мои уши!
Це білка попрезентує.
The last signal prison.
Е, що? Що? Ми в'язниця, алло! Ми ж ніякі закони не порушили.
Ехать!
Якого біса?
А якого біся? Ай, мои уши!
п'ятдесят два триста сімдесят п'ять це що, якийсь натяк на код чи що?
<laughs> Смайлик зображення, стій. Нормальні прев'юхи. Прев'юшки нормально.
Ха-ха-ха. Оце нічого собі прев'юшка, вони, я собі залишу.
О, тут прохіда навіть є. Дивись. А там прохіда навіть є. Там прохіда навіть є, якось я бачу.
Прохід.
А... Боже, як же страшно, що пипець уже.
Ага. Це сходи. Це сходи.
Ой, іди сюди.
М Д, М Д, М Д, М Д, М, Ч.
А. Коротке шляху навіть є. Єхать. У кого-то заїкало, так думаю. Ану, відчиняй.
Зарикав. Так, це що?
Заїкало і все, і до побачення.
Це що, сховище?
Заїкало і до побачення.
Ага.
Да.
Так, якесь сховище.
Е, лабіринт, я так розумію. Да дай пройти, ёлки-палки, я не можу пройти нормально вже. Що трапилось з цього?
Їхати не можу.
Що за таке?
Ти де? Господи!
Е, що це?
А ти де? Ніхера собі!
Ух.
Ніхера собі! Ви серйозно?
М- мене закинуло назад.
Як назад? О, здоров.
Камери. А чого ще?
Їхать, оце скримери, ви шо? Давай, скример.
Ви жартуєте?
Зачиняй нафіг, бачок вибухне, не відчиняй то нафіг, я знаю.
Так.
Це в пастів, кров.
Вибухаючі почки.
Ага. Ну, здравствуйте. Ох, скільки трупи.
То що, ох, та нічого скільки тут попивав.
А от як воно, треба було цю, щоб ми пройти цю.
Ой, рісня. Ай, та блін! Скільки можна трясся?
А й справді, мене викинуло назад, ти прикинь? Їхать. Що це було? Ух, їхать, да дай пройти.
Так, а я піду поглянути так, їдальня.
Їханути можна, та дай пройти.
Ох. Так, піду пошукати лома. Як, як то кажуть знову, що проти лому нема прийому.
Відійди, відійди!
Ай! Ти ще що за істота тут така?
Їхать, він за тобою прямо йде. О, здоров, іди сюди, ззади тебе.
А...
Їхать, він... Чуєш, він прям тебе... Що таке? А. Він прям тебе летять, ніхера собі. Я тут до мене летять, а потім до тебе летять. Ви шо? Фух, нафіг, ви шо? Спокійно, друзі, спокійно. Та йобать.
Ах ти!
Їхать, я що, піднять не можу чи що? Мені заважає цю драбині, серйозно.
І це привид мені залишає, я хочу Італію перевірити, а, а, а там е, свідки якийсь привид. І ще якийсь скримак.
Привид. Привид так привид. Фух, їхать. Ось що таке з гори я не готов. Ой, да ви шо?
А, треба було триматися.
Ой! Що трапилось? Батька Пілюха! А ти де?
А я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут.
Де? А, от ти. О, їхать! Відійди від мене! Відійди! Відійди від мене!
І як це розуміти?
Таке же саме, ото те ж саме. Все, тихо, заспокойся. А, меня назад викинули. Все, я правильно зрозумів. Ух.
Коротше, це пройти неможливо.
Тихо, у меня вже... Тихо, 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 все, тихо, де, де я спокійно. Ух, і хач.
Іхай.
Жах.
А, згоден, тут, тут тупо такий жах.
Дай пройти, господи. Хто, чекай, хто посміє, то тобой жах буде. Я, я відповідаю, скажу. Чекай, а звідки ми прийшли?
А.
А звідки ми прийшли? Це ми оттуда прийшли. Угу. Ми оттуда вже прийшли.
Так, а ми лому шукаємо.
Во, кухня я зайшов. Столов. Вот, га- газополни я знайшов.
Їдальня. А ти думаєш, що це прокатить? А ну так, я перевірю.
Не, не прокатит.
А, ні.
Не прокатит, це точно.
Ну, гаразд.
О! Ти це бачиш? Ти це бачиш, що що вони полетять уже?
А?
Ніхера себе, мимо прям летять.
А? Летить топок у кухні.
Спочекай, спочатку до тебе летять, а потім до мене летять уже. І куди вони ще летять? Третій гравця тут немає. О, відступаємо, відступаємо, відступаємо. Він до мене летять.
Ага.
Ауч, боляче мені, боляче мені. Все, тихо, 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 тихо. Все, я піду. А, то він охоронець. Я зрозуміла, хто це. Привида охорона, да?
Охорон. Привид охоронець.
Тихать.
А, ясно, зрозуміло.
Ви серйозно? Ви серйозно? Да, дай пройти, господи, я не можу пройти навіть не можу.
А! Я підібрав ключ.
Ключ, окей, молодець, бери ключ. Так, сподіваюсь, він до мене... Зачиняй нафіг. Зачиняй нафіг уже. Чекай, а ключ від кого? Ключ, це которое...
То, то двері служби безпеки.
Давай.
Відкрив! Походь.
Так я тут уже.
Ага. Ага, все я бачу.
Сейчас, от зараз... За... Чекай, зараз кремля буде, давай, я готов. А я не можу взяти.
Все. Все я беру.
Я теж беру, тільки я не можу взяти.
Щось не смотриться.
Чекай, набоїв я навіть не можу взяти. Серйозно? А як так? Це той чоловік, який ми бачили на попередній серії.
А як? А як ми будемо битися, а? І...
Так, тихо, щось хтось рухається, хтось так руйнує, я чую.
Так, а можна на горі? Тупо не хоче.
Не працює. Не працює, якби. Тут теж нічого немає.
О, ще й раз оцим двері відчинилися.
А де? А, о. Так, я йду за тобою краще. Ну і що таке? Скример злякати вже, давай, я готов.
<laughs>
О, привид! Привид, що не полетять. Алло, відчиняй.
Не зрозумів. А, це кнопка. Ах ти трясся. Це що, психдиспансер чи що?
Схоже, що так. Лом! Я лом знайшов.
О, красунчик! Підібрав лома. Та й фіг з ним. Все, давай.
Все.
Давай разом.
Ходімо тоді. Давай.
Зламати.
Пішли, коротше. Зламати, як завжди. Ой!
Ой!
До тебе, походу. <laughs> До тебе вже летять вже.
Блін, до мене. До мене. Так, стоп, а ми ще і не перевірили тут.
До тебе летять вже.
Це вихід.
Ну, схоже, що так, це вихід.
О! А там ще один.
Так. Відчиняються двері. І останнє. Останнє не відчиняють уже чомусь.
Дивно. Дуже дивно, що останнє не відчиняється. Давай, давай.
Угу. Я вже зайшов. Я вже зайшов. Ой! Так, так. О, здоров. Я вже тут. Я вже тут. Давно не бачили, скример. Давно не бачили. Якби.
<laughs>
Ой, господи, як же страшно. Ой! Я його зустрів з ним. От серйозно, я його зустрів. <laughs> Здоров, здоров, стій.
Короче, все, зламаймо його.
Давай поб'ємося, давай поб'ємося, стій, давай поб'ємося з тобою.
А ну давай.
Летить, летить, летить як ненормально, їхать. А, а де саме ламати? Ламати, стій, е, туди, которе?
Ні.
Ну це кухня. Ні, не туди, окей.
Ні, то шовій.
Доживі, доживі, окей, значить ми йдемо от тут це місце.
А... Він летить до нас.
Це що? Трястя, відступаємо. Біжіть куди-небудь. Я тут ховаюсь, можна? Можна я тут ховаюсь? Мене тут нема, дивіться. Все, мене тут немає. Мені нема нічого, одні лом.
Ай. Ах ти!
А, то мене спіймав уже. Він, він короче, наскрізь, наскрізь на це ворота. Угу. Їхать. А, летить сюди, летить, летить, пані, летить туди, куди не варто.
Короче, ось там і Румс.
Та йолки-палки, я заб... Лабіринти тут саме. Ой, зайшов.
Ах ти!
Якому сенсі? Здрасте, а з яким боку? <laughs> Ніхера себе прикол. Ви що, так часто нас врізали? Ніхера себе прикол. Та, я його не боюсь, я вже зрозумів. Ми вже... Здоров. Ми ще одночасно ми бачили, скримери летять, спіймали нас. Що я ще можу зробити?
Та й...
Нічого не зробиш уже.
Іди за мною. Ти за мною. Там не треба зламати щось.
Та я його шукаю якраз. Во! Саме те, те, що ми його зробимо. Все, ходімо. Пішли.
А...
Ну і що трапилось? Кінець? Серйозно? І це кінець? Якого біся?
Якась найстрашніша музика.
І що зараз скример буде? Я знаю, буде. Да? Скример буде вже чи не буде? Да, от таке справи, от таке справи, коротше, друзі, ви саме бачили там лише пару слів, тобто не пару слів, ну ви бачите, що читайте самі переклади, ви і так уже знаєте. Коротше, ми втекли, ми втекли з цього проклята цього місце, і доведеться це все.
Угу.
Так, почекай, почекай, мені так, почекай, мені, мені не подобаються такі звуки, що пипець, коротше, так, налаштувати. А...
О!
Не подобається.
Аудіо.
Як буцімто ти граєш у ексе ігри.
Чи ні? Все, я і тихіше зробив уже. Все, нарешті, щоб е, вуші не болять уже, на всяк випадок.
Ага.
Коротше, друзі, ось так от, все. Ми пройшли цю гру. Ну, майже ми пройшли, як би сказати, я не знаю, я так і не зрозумів, що це було взагалі, але ми втечемо з цього місця. Все, друзі, ну і болту з цим, чуть ми вже крісло не вилітать нафіг уже, чуть наушники не викидай нафіг після цього скримери, ну і болото з цим.
Так. Так.
<laughs>
<laughs> Дійсно.
Ой, їхать, ви що? Це трішки божевілля чи якесь тупо чи що?
О, все! Кінець музики.
А, вже все? Серйозно? Давай ще тоді додаємо звука на всяк випадок, давай ось тут, наприклад.
О, так серйозно. <laughs> Ой, як завжди, ой, як завжди.
Да уж. Все, коротше, друзі, ставте вподобайками, підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб пропустити за це нове відеоролику. І також кличте за своїми друзями, оцінюйте та підтримуйте відео і так далі.
Так.
Також не забувайте підписуватися на каналі у Імператор в описі під відео, не забуваємо посилання з цим. Соцмережі, ви так уже бачили, соцмережі у Імператор, ви бачите сканування ку ар кода на всі різні сторони.
Так. Так. На всі різні сторони та всі різні мої телеграми, телепаблики у мене. Коротше, за посилання в описі або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Дискорді, якому ви теж побачите за посилання у описі. І за посиланням в описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. Усім дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покеда! Що ти робиш?
Розмінка. <laughs> Я розмінка якби.
Капець.
Коротше, друзі, всім бувайте, ми ще побачимося у наступному відео. Да, забув сказати посилання і у мене також в описі під відео. На цьому все, всім бувайте, ми ще побачимося.
Ага.